Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на озеро в Гаях, воно платне, 150 гривень ніч. Ми лишаємось на ніч. Зараз буду розкладатись і детально розкажу, на що буду. Ловлю на таку прикормку Fish Dream. Маю три вудки, замішую прикормку і буду.
Та він все одно зелений.
Зараз у нас хмарна погода, перед тим падав дощ, надіємось на гарний улов. У мене вже було три покльовки, поки що ні одної риби не витягнув. Ну, продовжуємо далі ловити. Ловлю я в основному на хробачків. До хробачків надіваю ще просту звичайну кукурудзу. Так, на годиннику вже 9 вечора. На вулиці вже потемніло, але у мене ще немає ні одної риби. Буду набивати ось таку кормушку. Набиваю кормом. Далі надіваю кукурудзу.
Отак.
Поки
І далі надіваю хробачків. Так, отак надіваємо. Отак. І ще так же само роблю з другою. З другим гачком. Беру знову хробачка і надіваю його так же само на гачок. От. Получається у нас ось така прикормка. Всім доброго ранку, на годиннику 6 година. Вночі було багато покльовок, але нам вдалося витягнути тільки дві риби. Одного такого карпа більше ладоні і другого карася на ладошку. Продовжуємо рибачити. Ще тут є ось таке безплатне озеро. Витягую наш улов. Ловили ми ось такі дві рибки. От такого карпа і карасика ще такого на ладошку. Закінчуємо нашу риболовлю на озеро Гаї. А хто ще не бачив, як ми риболовили на озеро Чижиків, переходіть за підказкою та переглядайте. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на